Вітаю! п'ять хвилин артикуляційних вправ, після яких ваша вимова стане більш виразною. Але для початку трошки інструктажу. В артикуляції і у вимові задіяні м'язи губ, язика і щелепа. І для того, щоб їх відчувати і включити, потрібно дати сюди увагу. Та коли ми будемо робити вправи, важливо звернути увагу на те, чи не вмикаються ще попутно якісь м'язи. Наприклад, м'язи шиї, плечей, рук, чи не стискаються пальці в кулаки, чи не затискаються ноги, ступні, чи немає дискомфорту ще десь в тілі, в будь-якій ділянці. Тому, коли ми робимо ці вправи, ми ще відслідковуємо все наше тіло. І через видихи відпускаємо м'язи, які не повинні задіюватися під час говоріння. Отже, поїхали. Почнемо з губ. Перша вправа – губи, трубочка, усмішка. Трубочка вгору, вниз. Трубочка ліворуч і праворуч. Трубочка по колу в одну сторону і в іншу. Скидаємо. Ця вправа дозволяє розслабити м'язи губ. Вправа з язиком. Кінчиком язика в ліву щоку і в праву почергово. Малюємо усмішку під нижньою губою. Малюємо сумний смайлик над верхньою губою. Жуєм язик. Робимо трель язиком.
І щелепа. М'язи можна помасажувати там, де щелепа верхня і нижня змикаються, сходяться. Отже, масажуємо і повільно відкриваємо щелепу, ніби ми хочемо вкусити яблуко. Малюємо щелепою ламану лінію. Вправи зі щелепою варто робити дуже обережно і ніжно. І скидаємо все. Дякую за увагу. Приємної розминки.